Так, запустили вашу Г Б Ц в роботу, розібрали і що хотів показати. Ну, втулкам всім торба, це понятно. Саме цікаве, пружини. Їм всім теж торба. Перегріті. Бачите, криві перегріті. Це також. Всі пружини під заміну. Клапана також під заміну. Мусор. Так, прирізаємо вашого Жигуля. Тож, ще одна Г Б Ц у нас готова на ВАЗ класику з першої по сьому модель. Значить, як пам'ятаєте, показував я коротеньке відео, що від перегріву полопали, погнулись, повело пружини. Ми їх замінили, замінили направляючі втулки, відмили. Далі замінили комплект, ой, комплект клапанів і фрезернули площину. Прирізали сідла, такий вона має у нас фінальний результат. От, буде працювати. Зараз покажу канали. Буде працювати чистесенька, білесенька, як майже нова. По часу це зайняло фактично один робочий день у нас. Ніякої притірки, прирізка, новий клапан і вперед. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, а ми працюємо далі.